19 січня. Один вулик на точку. Бджоли почали літати. Невеличкий обліт. Приємно чути бджолок. А ось цей вулик, де є розплід, бо дуже тепло тут. Зараз подивимось, як вони себе почувають. Так. Ну, корми ще є. Не будемо ще давати. Ось тут придавив. Але тепло тут, так. Якщо вони 2 січня літали, сьогодні 19, через пару днів почне виходити розплід. Зимуємо далі.